Привіт, друзі! З вами няня Аліна. Сьогодні ми будемо гратися в лікаря. Будемо лікувати наші іграшки. Ось у мене такий набір для лікаря. І будемо гратися. Доброго дня, лікарю! Доброго дня, ведмедику! Що сталося? Я їхав на велосипеді і впав. Хе-хе-хе. Ведмедику, не плач, я тобі допоможу. Покажи, де в тебе болить? Ось у мене болить моя лапка. Ой-ой-ой, зараз ми оглянемо твою лапку і ми забинтуємо твою лапку, щоб вона не боліла. Беремо бинт і бинтуємо лапку. Ось так. Бинтуємо лапку ведмедика. Ось так. Все, ну що, ведмедику, краще? Так, так набагато краще. Дякую вам, лікарю. На здоров'я! А також дам тобі з собою вітамінки. Ух ти, дякую! Тримай! Хто наступний? Доброго дня! Доброго дня, зайчику! Що сталося? Ой, у мене дуже-дуже сильно болить голова. Зайчику, чому? Що ти робив сьогодні? Ну, я цілий день е, грався на вулиці і на сонці. Цілий день грався на сонці? Ой-ой-ой, мабуть, у тебе сонячний удар, зайчику. Не можна бути на вулиці цілий день. А ти вдягав панамку? А, ні, я забув, забув вдягнути панамку. Нічого, зараз ми тебе полікуємо, зайчику. Ми поміряємо тобі температуру. Ось у мене градусник або термометр. Прикладаємо ось так от до лоба і міряємо температурку зайчику. Трохи підвищена. Ну, звісно, ти ж цілий день був на сонці. Також зайчику треба поміряти тиск. Ось у мене є тонометр. Тонометр для того, щоб вимірювати тиск. Ось ми надягаємо зайчику на лапку. Ось надягаємо зайчику тонометр на лапку. Ось так. І тепер натискаємо ось тут і вимірюємо тиск. Ось так натискаємо і дивимось, який тиск.
Добре, тиск в нормі, зайчику, все добре. Зайчику, тобі обов'язково треба сьогодні пити багато води, а також не забувай вдягати на вулицю влітку панамку. І я подарую тобі панамку. Ух ти, дякую! Надягай. Ось так на голову надягаємо. І ви, дітки, теж не забувайте завжди влітку вдягати панамку, щоб потім не боліла голова. Дякую вам, лікарю, дякую. Наступний пацієнт у нас хто? Доброго дня. <laughs> Доброго дня, каченятко. Що сталося? <laughs> У мене болить горло, <laughs> кашель <laughs> і дуже погано себе почуваю. Ой-ой-ой, каченятко, так, здається, у тебе вірусне захворювання. Зараз я тебе огляну. Скажи а, широко відкрий свій дзьобик. А, оглядаємо, оглядаємо всередині ротик каченятка. Так, червоне горло. Хм, давай ще огляну твої вушка. Ось у мене отоскоп. Отоскоп – це щоб оглядати вушка. Ось так ми дивимося всередині вушка. У каченятка ось тут вушка оглядаємо, вушка, вушка. Так, вушка в порядку. Поміряємо температурку каченяті. Ось так. Температура в нормі. Це добре. Тепер я тебе послухаю, каченятко. Я беру стетоскоп, ось так надягаю. І ось так ми слухаємо, слухаємо грудку, слухаємо спинку і просимо пацієнта глибоко подихати. Глибокий вдих і видих. Каченятко, я тебе послухаю. Подихай глибоко. Тепер спинку. Послухали легені каченятка і серце каченятка. Все добре. Каченятко, ось тобі сироп від кашлю. Приймай його згідно інструкції. Добре. І ще тобі потрібно пити багато води. Добре, дякую лікарю. На здоров'я. Бувай, каченятко.
Доброго дня! Доброго дня! До нас прийшла лялька. Ой, лялько, а що це в тебе за висип такий? А, що це таке? Я не знаю, такий висип сильний і свербить, свербить дуже сильно. Хм, цей висип схожий на укуси комарів. Тебе випадково не кусали комарі? Може, ти гуляла вчора в лісі? Так, я гуляла в лісі, і там було багато комарів, і вони мене всю покусали. І тепер дуже сильно свербить, дуже сильно свербить. <laughs> Хо-хо-хо. Не сумуй, не сумуй, лялько, зараз ми тебе полікуємо. Ось у мене є спеціальна мазь, яку можна використовувати після укусів від комарів. І ця мазь зменшить свербіння і вилікує твій висип. Зараз ми відкриємо мазь і ось так я змащую маз'ю. Змащую маз'ю висип лялі. Ну що, лялю, уже краще, вже майже не свербить, набагато легше. Дякую вам, лікарю. На здоров'я, лялю. І останній пацієнт на сьогодні у нас хто? Доброго дня, лікарю. Доброго дня, Мишко. Що сталося? У мене дуже болить живіт. Ой, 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 болить живіт. <laughs> Давай я огляну тебе, Мишко. Мишко, лягай, а я буду пальпувати, пальпувати твій живіт. А ти скажи, де саме в тебе болить. Ось тут болить? Ні. Ось тут болить? Ні. Ось тут болить? Так, так, ось тут болить. Все зрозуміло, Мишко. А що ти сьогодні їла? М-м- ну, я з'їла трошки цукерок. Трошки? Чи багато? Так, я з'їла багато цукерок, і тепер у мене болить живіт. <laughs> Мишко, не можна їсти багато солодкого. Нічого страшного, ми тебе полікуємо. Я заварю тобі спеціальний шлунковий чай. Ось покладемо в чашечку, наливаємо водичку з чайника. Тримай, Мишко, випий, це спеціальний лікувальний чай для тебе.
І давай домовимося, Мишко. Більше ніколи не їж багато солодкого. Тільки трошки, тільки декілька цукерок можна з'їсти. Добре, дякую лікарю, мені вже стало набагато краще. Сподіваюсь, дітки, що вам дуже сподобалось. І не забувайте підписатися на канал Няня Аліна, хто ще не підписаний. І будьте здорові! До побачення!